сто сорок шість бойових зіткнень на фронті минулої доби. За повідомленнями Генштабу, ворог не полишає спроб зайняти українські позиції на Харківському напрямку. Українські війська відбили чотири атаки росіян поблизу Вовчанська.
З нами на прямому зв'язку сержант відділу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів бригади ГАРТ з позивним «Фокс». Наші вітання.
Мої вітання.
Давайте будемо розуміти, про, про що ми сьогодні найважливіше говоримо. На що збираємо гроші, бо ку ар-код і номер карти, він з'являється не просто так. Звісно, ми розуміємо, що там написано на РЕБ, але чи ви знаєте, можливо, якийсь конкретний РЕБ, який потрібен ГАРТу, і що це воно має бути за таке українське, іноземне, приміром?
А, так, ну, ні для кого не секрет, напевно, що зараз одним із переважаючих засобів ураження на фронті є еф пі ві-дрони. РЕБ нам потрібен окопний для того, щоб захистити наших піхотинців, які перебувають безпосередньо на нулі, від ураження тими ж самими еф пі ві-шками.
Власне, збір фактично новий. Це я до глядачів зараз звертаюсь. На банці вісім тисяч. Загалом мета двісті сімдесят п'ять тисяч. І от якщо зараз о чотирнадцятій двадцять чотири фактично ви бачите ку ар-код і бачите номер карту, це прямий заклик до дії. Берете телефон і скануєте. Це, це не Фоксу потрібно. Ну, це Фоксу потрібно, але нам потрібно, щоб Фокс не вимагав е, так і не просив.
Не потребував.
Я так не люблю це слово «просив», але не просив вас, нас донатити на те, що апріорі повинно бути у наших бійців. І якщо ви будете зараз казати, ну така держава повинна забезпечити, я впевнений, що мене зараз сержант відділу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів виправить, але ну, держава дає, і цього завжди не вистачає.
Ну, вибачаю, що переб'ю вас.
Будь ласка.
Держава, держава, звісно, що забезпечує, ну, проте телеглядачам потрібно зрозуміти, що на все те, що вони донатять, воно не є вічним. Ті самі дрони, ті самі реби, автомобілі, воно все, на жаль, на жаль, як би нам цього не хотілося, воно піддається ураженням противника. І тому м, от, воно потрібно тут і зараз, і на вчора, як у нас кажуть. От.
Поговоримо про дрони на оптоволокні. вісімдесят тисяч гривень приблизно. Такою була озвучена ціна одного дрона вашим колегою. А що впливає саме на таку вартість і чи достатньо комплектуючі саме на оптоволоконні дрони?
А, так, ну, ціна, таку ціну в першу чергу диктує саме оптоволокно. Якщо ми візьмемо традиційне, назвемо його так, еф пі ві-дрон, він складається з рами, моторів, пропелерів і інших комплектуючих, то тут ми ще додаємо цю котушку з оптоволокном. Щоб було зрозуміліше, що таке оптоволокно, це як рибальська волосінь, можна так сказати, по якій дрон отримує, здійснюється управління і відеопередача по цьому оптоволокну.
Плюс його в тому, що він не піддається традиційним засобам РЕБ. От, але мінус – це от його саме вартість. Тобто ось це оптоволокно, воно є досить дороге.
Фоксе, ми коли з безпосередньо так бійцями там, з Донецького напрямку спілкувалися у студії тут, вони казали, що ну, по, по нашому напрямку купа ось цих от валяється на землі, ну, висить десь на деревах фрагментів цього оптоволокна, ну, а це відповідно свідчить про їх частоту застосування, неразові історії. По вашій зоні відповідальності, а це харківський напрямок, це часті історії, ударні, оптоволоконні дрони, де їх кількість величезна, чи, чи тут інакша ситуація?
А, ні, на нашому напрямку, ну, нашому напрямку також ворог ефективно застосовує класичні еф пі ві, так і еф пі ві оптоволоконні. А якщо з звичайними еф пі ві-шками ми боремося засобом РЕБ, то ось ці дрони, вони не піддаються дії засобів РЕБ, і його можна знищити тільки фізично. Ну, він є менш, менш мобільний, скажімо так, і його легше влучити зі стрілецької зброї. Дуже гарно працюють помпові рушниці. Проте, ну, вони несуть серйозну, насправді, серйозну загрозу для життя і здоров'я наших військовослужбовців.
А якщо ми вже почали бесіду про стрілецькі бої, то наскільки часто ви стаєте свідками чи учасниками подібних, ось за умови, що ми акцентуємо щоразу, це технологічна війна і війна машин?
А, ну, якщо порівнювати, от, наприклад, минулі роки, то піхотинцю було, скажімо так, жити набагато простіше. Зараз е, піхотинцям просто низький уклін, це над, надлюди, це просто титани. Тому що о, вони, по них ворог здійснює ураження за допомогою класичних засобів, це артилерія, це міномети. Так до того всього ще додаються дрони, і не тільки дрони, а й дрони на оптоволокні. Тобто тактика ворога яка? Спочатку е- здійснюється <clears throat> вогневе ураження, а далі залітають дрони, і от, ну, піхотинцю нема куди дітися, він повинен, щоб зберегти своє життя, зберегти своє здоров'я, він повинен е- знаходитись в укритті. І ворог цим користується, і підходять їхні штурмові групи, і тоді вже відбувається безпосередньо стрілецький бій, дуже близький контакт. Проте я вам скажу, що нам, в свою чергу, дрони допомагають досить ефективно відбивати ці штурми. Ми так само, коли наші аеророзвідники за допомогою розвідувальних дронів е- помічають противника або групу противника чи техніку, у нас так само піднімається хмара, можна так сказати, різноманітних дронів, і ми також здійснюємо ураження. Ефективно працюємо як і еф пі вішками, так і ефективно працюють наші пілоти бомберів. Просто от скидують, бували навіть випадки, коли бойова частина, вона потрапляла не то, що там уражала противника, попадала просто в нього. Це свідчить тільки про те, що на досить високому рівні підготовка наших фахівців.
Фоксе, наскільки ще більш небезпечний період, коли сутеніє і коли світанок? Це ж м, перезмінка, умовно кажучи, дронів. Ну, тому що нічне бачення вже не потрібне, потрібен інакший дрон. Цей процес, ваші колеги кажуть, завдає клопоту трохи більшого.
Ну так, ворог може цим користуватися, звісно, і також ворог активно користується поганими погодніми умовами. Тобто, якщо є низька хмарність, якщо сніг, дощ, все, ну, скажімо так, все, що може якось перешкоджати здійснювати аеророзвідку, це все нам заважає, і ворог цим користується. Ну, але, розумієте, погода – це така річ, яка з однієї сторони заважає, з іншої сторони нам і допомагає, тому що ми також користуємось, наші піхотинці також користуються поганими погодніми умовами, щоб проводити різні дії, скажімо так.
Якщо вас попросити охарактеризувати те, що зараз ви бачите, в чому берете участь безпосередньо на полі бою, воно зветься оперативна обстановка, а можливо і прогнозування на найближчий час. Як би ви це описали?
Ну, що стосується обстановки на найближчий час, я хочу сказати, напевно, що нам потрібно гуртуватися як ніколи. Це по-перше. По-друге, донатити, донатити нашим телеглядачам, тому що зараз ми бачимо, що відбувається на міжнародній арені. Не все так добре, як би нам цього хотілося. І от донатити, донатити на дрони, тому що ми бачимо, наскільки це ефективно, наскільки це дуже ефективна зброя, яка допомагає нищити, допомагає стримувати навалу нашого противника.
Спасибі, Фоксу, за те, що знайшли час доєднатись до нашого ефіру. Сержант відділу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів бригади «Гард» з позивним «Фокс». Він був на прямому відеозв'язку. Дякуємо вам.